Доброго всім дня. Давно нічого не знімав, та й не було чого. Але кажуть, що YouTube не любить, коли довго не виставляєш роликів і можуть лишити монетизації. Тому, якщо хто бачив, минулого року я знімав, як я робив фундамент під цю піч, а минулого року я її закінчив, але не було можливості продовжувати. Я зараз її розкрию, подивимося, як вона простояла зиму і це літо. Така собі піч. Так, далі знімати не буду. Е, зараз ви бачите її взагалі, а я зніму камеру з е, штативу і розкажу, як вона у мене тут влаштована. Я багато подивився роликів насчет помпейської печі, печі по барбекю, але вирішив зробити таку комбі три в одному. Зараз ближче підійду, покажу, що, що і як. І як. Що ж, давайте роздивимося її поближе, поближче і подивимося, як вона тут влаштована. Спочатку покажу її зовнішню сторону. Ось така ось тут у нас полусфера, арка. Закінчується полусферою. Так, бачите, наприкінці теж кругло. І отак от виходить туди. З цього боку те ж саме. Тобто в плані вона ось така. Якщо подивитися трошки зверху. А тепер подивимося, що там всередині. Трохи здаля покажу поки що. Тобто ось таке гирло, ось такий придбанничок чи димар. Такої прямокутної форми. Тут буде купол, я думаю, що залізний, двойки, дві з половиною металу. Тобто всередині Всередині для випікання, хоч би хліба, хоч би м'яса, можна буде закоптити рибку тут чи м'ясо закоптити. Для того, щоб подавати дим всередину, я тут зробив такий отвір, вставив трубу двадцять на сорок. Там насверлив в неї отворів десь десять міліметрів. І з цього боку можна подавати повітря феном чи кулером яким-небудь, а можна димогенератором. Наповнюють, прогріти піч там до сімдесяти-вісімдесяти градусів. Якщо гарячого копчення, то а потім дим подавати ззовні. А якщо розгорати, щоб розгорілося краще, то можна просто повітрям подути і буде горіти. Це що стосується внутрішньої печі для випікання. Тут у мене є такий отвір, в який можна вставити мангал. І тут прямо використовую цей димар, <laughs> щоб пекти шашлики, які-небудь чалагачі, ну, овочі так само. Замість мангалу я планував сюди ще вставити, зробити такий е, горн для розігріву металу. Тут вистачить місця туди впихнути там десь метр е, всередину, можна всередину прут двохметровий, посередині його прогріти. Так, так само феном чи чимось там ці вуглі роздувати. І буде ще й горн. Ну і ось таке от наше виробництво. Тепер треба гліною. Отут навмисно залишив полочку таку. Вон, бачите, на цій полочці такий шар глини, мабуть, з соломою треба змішати і обштукатурити, обмазати всю цю піч. Я так думаю, сантиметрів п'ятнадцять треба, не менше. І таким чином зробити теплоакумулятор. Ось тут теж отак поверху все навкруги обмажеться і буде собі тепло держати довго. Ну, фундамент тут минулорічний, він там на тому ролику краще видний був. Ну, це так, хламідря всяке, то буде потім прибиратися. Ну, а тепер дякую за увагу. До зустрічі!